Десята година, депутати у залі. Для участі в засіданні реєструється тридцять вісім обранців. Сесія повноважна, і вони розпочинають роботу. До трибуни виходить голова обласної виборчої комісії Петро Сивун. Представляє депутатам нового колегу Ігоря Волошина. Він замінить у раді Михайла Мушієка. Нагадаємо, на попередньому засіданні він виявив бажання скласти депутатські повноваження.
Присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя.
Після цього депутат займає місце в залі, і всі переходять до розгляду питань порядку денного. Спочатку одноголосно вносять зміни до обласної програми розвитку підприємництва та програми «Молодь Черкащини». Потім розглядають зміни до плану формування обласної мережі ліцеїв, і вони викликають обговорення. Позафракційний депутат Олександр Вельбівець закликає колег не підтримувати їх. Каже, це про закриття шкіл, а не їхнє реформування.
Я б про це проголосував би, якби це було завершення війни, років три після її завершення. Я б аналізував би все те, що зараз говориться, як на мирний час, тоді це зрозуміло.
Депутат Валентин Судакевич пропонує підтримати реформування мережі ліцеїв. Каже, це сприятиме покращенню якості сільської освіти.
Але ми не можемо просто з бюджету викидувати кошти неефективно для того, щоб ми казали, там є школа, хоч там і сорок два чоловіка і шістдесят вчителів, ну вона має бути, бо це в селі. Я за.
Депутати підтримують зміни. За це голосує сорок один депутат. Як пояснила Суспільному заступниця начальника обласного управління освіти Оксана Сімушіна, йдеться не про закриття шкіл, а їхнє перепрофілювання. Згідно з реформою старшої школи, яка стартує у дві тисячі двадцять сьомому році, в області мають створити мережу академічних та професійних ліцеїв. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року вона мала складатися з вісімдесяти одного закладу.
Проте пройшов рік, і ми бачимо реальні зміни, які відбуваються у нас щодо контингенту, щодо мережі закладів освіти. І сьогодні рішення, яке ми приймали на сесії депутати, це не про ліквідацію, це не про закриття, а це про перепрофілювання закладів.
Далі депутати підтримують низку інших питань, зокрема про створення заказників та звернення до Кабміну. А наприкінці вносять пропозицію обрати голову обласної ради. Кандидат на цю посаду один – позафракційний депутат Євгеній Курбет.
І я вчергове висловлюю підтримку як військовий, як офіцер Збройних сил України своєму товаришу, колезі, побратиму по зброї Курбету Євгену Олександровичу. І прошу його підтримати.
У малій сесійній залі готуються до таємного голосування. Ми спілкуємося з головами фракцій або ж їхніми представниками, якщо очільник фракції не прийшов. Усі говорять, що підтримують кандидатуру Євгенія Курбета, як і під час попередніх голосувань. А те, що голову ради обиратимуть з третьої спроби, називають політичними іграми.
Залишається наша думка та сама. Десь Розбалансування між фракціями. Десь, я думаю, що недостатньо проведено кількість переговорів, можливо.
Більшість депутатського корпусу вже визначилася. Зараз такі складні часи, і ми не бачимо іншої альтернативи, ніж повинна очолити людина військова. Деяка група осіб проводить системну роботу по тому, щоб зірвати таке голосування.
Така людина, як Євгеній Олександрович Курбет, військовий полковник, досвідчений керівник, якраз би достойно зайняв би цю посаду.
Потрібний військовий, який зможе адекватно реагувати на ті визови, які нам ставить сьогоднішній день.
Я думаю, що не всі робили так, як говорили, але це точно не питання до нашої фракції, до інших. Далі йде процес бюджетування, далі йде новий рік, і обласна рада, як вищий представницький орган області, повинен мати голову.
Голосують депутати таємно. Опісля повертаються до зали для оголошення результатів. Про них повідомляє голова лічильної комісії Аракся Маргарян.
Підтримую кандидата Курбета Євгенія Олександровича – тридцять один. Не підтримую кандидата – три. Недійсні – десять, невикористані – двадцять.
А це додає меншість від загального складу ради, адже депутатів шістдесят чотири і для обрання Євгенія Курбета головою його мали підтримати тридцять три депутати. На цьому сесію завершують.
Ну, дуже хотілося, щоб обласна рада функціонувала повноцінно. Ніякі виконуючі обов'язки не може замінити повноцінного голову, обраного і відповідального. Тому що виконуючі обов'язки – це, ну, це навіть психологічно і морально не, не той рівень відповідальності.
Мені прикро, що так відбувається. І не через те, що не брали Курбета, через те, що кандидатів навіть не виносять. Я питаю, де ж лідери? Ну, ви лідери перегонів, де ваші лідери? Чому нема кандидатів? А нема тільки тому, є справа одна. Ми будемо робити усе можливе, щоб не дати іншим щось, бо ми є.
Нагадаємо, голову Черкаської обласної ради сьогодні обирали втретє. Перед цим це питання розглядали на сесіях сімнадцятого жовтня та двадцять восьмого листопада. Під час першого голосування на цю посаду претендували два депутати – позафракційний Євгеній Курбет та представник політичної партії «Європейська солідарність» В'ячеслав Бабенко. Тоді Євгена Курбета підтримали двадцять вісім депутатів, В'ячеслава Бабенка – п'ять. На останній сесії двадцять восьмого листопада був один кандидат Євгеній Курбет. За нього проголосували тридцять два депутата. І для того, щоб стати головою ради, йому не вистачило одного голосу від колег. Нині обов'язки голови ради виконує перший заступник Роман Сущенко. Ольга Лисенко, Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Анна Іщенко. Суспільне новини, Черкаси.